Всім привіт! І сьогодні у нас трохи нестандартне відео. Ми відкриємо Pokemon з McDonald's. От така от чудернацька коробочка. До Hot Wheels нічого немає спільного, але ну, Pokemon так Pokemon. Подивимося, що ж там у нас є. Оп. Так, що це за штука? Якийсь великий. От такий плакат-розмальовка. Так, на жаль, тут тяжко показати його весь. Ну, от такі от плакатики. Там, напевно, якісь наклейки будуть, бо бачу. Такі порожні штуки. Добре, покемончик, ставай туди. Задній фон. Що у нас далі є? Так, карточки. І ці от наклеїчки. А, наклеїчки можна на плакат наклеїти. Як тих Pokemon звати, я без поняття. Оцього знаю, це Пікачушка. Правильно? Так, а це що за якісь монстряки?
Ти його неправильно показав.
Нічого. Так, і тепер карточки, якісь trading game. Капець. Окей. А, таку. Опа. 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 Відкрили. І. Хоп! Ха-ха, покемончики. Отож, дивимося. Перший покемончик. Хоп! Хатена. Що за хатена? Чесно кажучи, без поняття. Ну, такий от покемончик. Наступний покемончик. І хоп! Ні, це якийсь Іві. Іві, Іві. Хоп. Наступний покемончик. Па-бам! Ні, Амбреон. Якийсь нічний вовк. Вовкозаєць.
Угу.
І остання карточка.
Пікачу!
Та-дам! О, це який супер-пупер! Не легендарний Хідре...
Це якийсь легендарний.
Хідрейгун. Але має класно так переблискує.
Ну, так.
Таран-дан-дан-дан-дан. Ось такі от модні карточки від Pokemon з McDonald's. До Hot Wheels нічого немає спільного, але не було якийсь Hot Wheels Pokemon? Ні, не було, не було ще в них ніякої кооперації. Це була Томі, Томіка, здається, була у нас Пікачушка, машинка.
Лише інші якісь. Так.
Коротше, от такий от відосик. Не знаю, чи його зняли, але хай буде. Все. Всім дякую за перегляд і мирного неба. Бувайте.